Повний плюс-мінус. Насилувати не буду заправку. п'ятдесят чотири літри. Так, влізло. Он солярку я бачу, то есть плюс-мінус так само заправимо потом і вирахуємо сіке, який розхід. Так що е, висновки в кінці відео. Поки оце їду, якраз хочу вас запитати. У МТЗістів дайте совета. Я тільки що проїхав на вісімсот дев'яносто другому, там руль крутиться отак одним пальцем. А в мене щось тугий. У Ніколая питаю, він каже, це ж, е, рульове, типа, з самого начала таке туге було. І оце я от хочу вас спитати, яка цьому всьому причина, що треба зробити, щоб рульове стало м'якеньке? Ну, для приміра наведу вам, наприклад, гідроусилитель на машині, да, і рейка. Вроді би руль крутиться легко, але ж на, рей... на електрорейки набагато ж легше. Оце тут таке саме. Продискувати з корзиною, ви мене спитаєте, ти що, дурак, нащо тобі та корзина спереді? Не мог отцепити чи що? Зараз я вам покажу, навіщо вона мені потрібна. Зараз ось чоловіку поморгаю. Не узнав. <laughs> На тракторі мене ще не бачив. Так, в общем, пру на поле. А ви поки пишіть коментарі, що це з рульовим, що треба зробити, щоб воно м'якесеньке було. І, звісно, ставте лайки. Так що далі буде. Так, ну що, поки обід, обіднє время. Сам стану передихну, так трактор хай передихне. І зніму, розкажу відео. Дядь Вітя приїхав, пасіку забирає. Видно, появився час. Теж розпочав працю. Соняшника на наступний рік ми сіяти не будемо, але я думаю, з дядь Вітєю відоси ми ще познімаємо на, на наступний рік. Так, в общем, що, по соняшнику. Дивимося, да? Задисковане, не задисковане, це понятно. Але я не знаю, дивлюся е, блогерів на Ютубі, да, так сказати, агроблогерів, які там морють, дискують там і так далі. В них земля зовсім інша, зовсім. Я не знаю, як вам її передати на камеру, ну з неї оце би так видавив, з неї б вода потекла б. Це тут, а далі я вам покажу, що там, там взагалі калюжі, де проїхав комбайн, калюжі стоять. Плюс палка.
Вона тупо не висохша, ось бачите? Її як таково диски супер-пупер не перебивають. Але я думаю, Велес Агро з цим всім ділом справиться, так як ми все одно будемо його диску... кажу, дискувати, орати під кукурузу. То я думаю, Велес Агро накриє аж бігом. Мокро, сиро. Що ж поробиш? Треба темпо-темпо. Так як час іде, сроки зміщуються. А ще ж кукурузка, а кукурузку теж треба дискувати буде і орати. Ну, ще не прийняли рішення, смо- смотря що буде. Якщо м, на наступний рік мається в виду. Якщо соя, то може дві дисковки, якщо кукуруза, то будемо орати. І ось, значить, <laughs> для чого оця конструкція? Работає на ура. Щоб не варити оті всі бампера і це все інше, його потрібно як робити, робити капітально. А отак тяп-ляп приригать не особо хочеться. То вирішив, що нацеплю корзину і погнав. Вона роботу свою робить, в принципі, пісня, я думаю, прекрасна, як на мене. Нічого не попадає, нічого ніде не проїсходить. Е- ця штука, як її, бампер такий, він у нас є, але він зроблений під груза. Так як на цьому тракторі немає грузів передніх, то кри- прикріпити немає куди. Плюс далі, по цьому трактору будуть далі проводитись роботи, які зніматиметься кун, переставлятиметься на вісімсот дев'яносто другий, е, розкочуватиметься, мінятиметься сцеплення. Віталь мені вже відправив, сцеплення лежить, тільки треба час, щоб поміняти його. І, і варитиметься, дядь Вітя зварить нам нове кріплення під груза наперед, щоб там все було мощ, так як на вісімсот дев'яносто другому. Або ж, або ж, в принципі, якщо ми з цього трактора знімемо кун, то можна буде поцепити із вісімсот дев'яносто другого е, кронштейн і груза. Оце отак. Потому вийшли із положення, щоб не тратити час. Е, Буду накривати площадя дисками із корзиною, так як Ніколай оре. Ну, а мені, в принципі, по приколу работать на тракторі, так як є автопілот. Раніше ви знаєте, що мене в трактор не загониш. Не для того мама квіточку ростила. А тепер з таким девайсом одне задоволення працювати. Диски пару раз набило, але набило чого, то що там, ну, зараз поїдемо, я покажу. Там просто моква така, що калюжі стоять, я ж кажу. Ну, в принципі, нормально. Я думаю, зараз пробіжу, це все палку, де переб'ється, де отак просто положиться, а плуг своє діло зробить. Велес е, в курсі діла, що робити із цією палкою. Так що зараз тоді замоторююся і поїдемо, розкажу, покажу. Погнали, покажу вам, засніму. В тракторі не видув, так як світла немає. Маємо те, що маємо.
Що не в плаваюче кидаю, тому що є міста, де дуже сиро, треба підсмикувати, а як в плаваючому лізе на той світ. Діагональку таку невеличку взяв і печу. Красота, всі душечки в оцій моднявій, ну пісня, одне задоволення працювати. Подлокотнички откинув і печеш. І якось комбайн так, що інтересно убирав, що лежачого соняшника стебла почти немає. В основному все стояче. Корзина справляється на ура. Многофункціональна. Ми її зробили тільки, щоб дерева підпилювати, а виходить, ще й тут працює. Одним словом, бомба. Працювати на автопілоті, хто не працював, той цього не зрозуміє. Так що, хто вагається, можете приїхати до мене на тест-драйв, саме попробувати і для себе вирішити, потрібна штука чи не потрібна. Трактор, можна сказати, їде сам. Ручний газ навалив, скорость стикнув і він собі пече. Звісно, аби це, звісно, був John Deere, щоб не М Т З, то взагалі було б пісня. Так як М Т З його то туди-сюди поведе. О, тормозим. Пішіть, покажу. Оце дивіться, яка, яка земля. Це якраз через дві заїмки вже попаду сюди, хоч би не застрять. Оце так само і тут весь оцей ґрунт м'якущий. Корзина. <laughs> Модний бампер молодого фермера. Працює, он, дивіться, всю палку ложе абсолютно. Тобто поклало, воно вже не страшне. Це торчаща палка, та да, та залізе куди хочеш. І під трактором нема ж нічого.
Так що попер працюю. Ставте лайки. Пишіть, коментуйте. І, звісно, підписуйтеся на канал.
Ні один ресторан, ні один гендель, ніщо в порівнянні з обідом в полі. По-простому, по-домашньому, але в полі. Так що робота роботою, а обід за розкладом.
Закончив поле, якраз тут дев'ять гектарів і по автопілоту дев'ять гектарів. Рівно дев'ять гектарів. Так що щас темно уже. Ноч настає, йо-моє. Щас поїдемо, дольємо до повного бак. Узнаємо, який розход. Ну, а зараз буду чистити диски, потому що, потому що жопа. Ну, час, мабуть, це багато, але півгодинки прийдеться дискам уділити. Так що чищу диски і їдемо заправлятися. Будемо висчитувати, вираховувати. Скільки ж МТЗон при дисковці бере на гектар. Оця херобора я раз уже витрусив, тут отак було. Пів этого, пів корзини. А оце вже там чуть-чуть осталося. Дві полоски пройшов, я це так само набило. Коротше, сітка бомба, не треба ніякого бампера. Так, все, займаюся чищенням. Так, ну і доведемо вже ж експеримент до кінця, так як вчора вечором не було світла, не зміг я заправитися. Тут дай покажу, що наліз у нас. Це в першу чергу то для себе, ну, звісно, і вам покажу. Включай. Сьогодні вітер неймовірний. Хоч і сонечко, але дубарь. А ну виключ, хай всядеться.
Включай. Хорош. Коротше, не будемо сидитися до тих уже літражів. Що там по щучку? п'ятдесят сім. Ну, плюс-мінус, коротше. Літра туди, дві сюди, неважно. Зараз порахуємо, скільки вийшло. Вийшло шість і три літри, ну тобто там шість і п'ять, сім літрів, плюс-мінус. Це вийшло з дорогою, з пробуксовкою, так як сиро, йо-майо. Висновок мій такий, це я в першу чергу хотів для себе провірити, так як ми не розуміємо, скільки у нас МТЗон їсть на е, дискуванні. Плюс це вісімдесят другий. Цікаво було провірити, скільки буде їсти вісімсот дев'яносто другий топлива. Але висновок такий: якщо ми працюємо по класиці, то, як на мене, мульчування повинно бути обов'язково. Це не такі вже великі затрати. І я вам скажу, братці кролики, що це не там потрібно економити. Ну, це стосується соняшника, там, кукурузи і, скажіть, я скажу, і пшениці. Якщо беремо сою, соя, в принципі, ориться ісключительно, і там те мульчування не потрібне, так як комбайн всі рештки розкидає на ура. То моя думка, що мульчувати потрібно, розхід топлива порівняно невеликий, так що якось отак. Всім пока і, звісно, все буде Україна.